Що ви з нас робите вже, не знаю, що ви, що адміністрація, що всі органи, які мають відношення, вони нам хочуть доказати, що в тих резервуарах є мед. Є мед, тому що мінеральні добрива, для яких є зовсім другі підстави.
Дивіться, я, наприклад, можу думати Дивіться, я можу думати
і не хоче ніхто визнавати. Почекайте, Руслан Володимирович, ви хочете,
Бондаренко може думати по-іншому.
Ви не хочете визнавати, що там зберігається склад мінеральних добрив? Тобто в резервуарах зберігається КАС.
Там зберігається КАС.
Вони належать до класифікації мінеральних добрива? Чи не належать? То як можна називати, що то не є склад мінеральних добрив?
Об'ясняю. І наскільки я читав, я не експерт, але я читав, для зберігання КАСу не треба робити документи, що це є
Користуючись такою нагодою, вони собі поставили резервуари і нормально там себе почувають.
Це читав я особисто, але розказую, для того, щоб прийняти рішення, треба, щоб компетентні органи дали нам бумагу, що це не можна, що ось те, то те, то те.
Жовтень, листопад,
Руслан Володимирович, почекайте,
Це приватне
березень, квітень, сьомий місяць.
почекайте. Є 103 стаття, яку тільки що називав той самий Дем'янчук, що він за туалет неправильно почищений чи вилитий між сусідами виїжджає і топче чужі городи все своє життя і все своє времяпровождення в цій міськраді щодня, щоночі і що це саме. В тому самому договорі купівлі-продажу цієї земельної ділянки є ссылка на цю саму статтю, де чітко записано, що покупець цієї землі зобов'язується підтримувати добросусідські відносини з оточуючим населенням і не шкодити цьому населенню.
Дивіться, я Насамперед, якщо якщо говорити правильно, Правильно, але
Населення прийшло до вас, до вас.
Ні, воно спочатку на підприємство ходило, те населення.
Ви ж юрист, ви розумієте, що питання заключається в юридичній плоскості. Насамперед, я згоден, там взагалі не повинно, якщо було це підприємство ще
Так воно було закрите, і у вас цей архів. І у вас цей архів, воно було закрите постановою рішення.
У нас нема, що воно закрите.
Є.
Ну, найдіть.
Та в мене вже є.
І спеціально
У мене вже є. У мене вже це є рішення цього, вашого цього сесії виконкому.
Ні, назва там помінялася. Вона тільки ми її так називаємо, що нафтобаза, там зовсім воно
Є рішення виконкому.
Ну, промислова зона нафтобаза.
не так. Да.
Воно вже в мене є, це рішення виконкому.
Там насамперед взагалі не повинні будуватися були хати, навіть якщо так розуміти.
Що ви розказуєте? 1896 року мому пра-пра-прадідові пані Морочинська видала земельний участок Яніцькому з 1896 року, про які, що не потрібно було будувати будинки.
Або даватися Або даватись дозвіл на розміщення нафтобази. Ну, тоді не
Про що ви розказуєте? Що не
А в 88-му році була іменно ця сама.
Більше 100 років мої пращури мене купив всіх дітей.
Це вас. А хтось побудував ось вже не давно.
Так само.
Так вона 50 метрів від цих бочок. Вона 50 метрів від цих бочок.
Але хтось же ж давав дозволи. Хтось же ж давав раніше дозвіл.
І був такий самий дозвіл. Так почекайте, було таке саме рішення по закриттю цієї Було те саме рішення сесії.
А тут що була- Не я їх давав. Не я їх давав.
Якби не давали, то, будь ласка,
Так було рішення, якби не давали, наведіть порядок.
Але ви розказуєте, що геноцид зробив я.
Яким чином? От об'ясніть.
3 роки, почекайте, 3 роки, ви обіділись, я розумію, 3 роки на території закритої нафтобази, яка була закрита за рішенням виконавчого комітету міської ради ще у 88-му році, функціонує склад 3 роки, з 11-го року.
Я не бачу.
Функціонує склад мінеральних добрив, де завозиться. Ну, ви не бачили, бо ви не хочете їх бачити. Я їх
Ну, як це ми не хочемо? Ну, підождіть.
І існує.
Є компетентні органи. Ми не можемо цього всього робити. Є
Я не можу залізти в собственний архів, я не маю цього права. Понімаєте, я не можу залізти в власний архів.
Ми маємо.
Руслан Володимирович, 3 роки існує склад мінеральних добрив. 3 роки. Я вийшла з квіткою торгувати чи вийшла з хлібом торгувати?
Якщо він
У мене Ващенко стоїть через півгодини. 3 роки, 3 роки завозиться аміачка. Ви тільки що підтвердили, що за запах аміака до вас зверталися.
Дзвонили.
Завозиться аміачка, завозиться селітра, в мішках, іде дощ, пливе в город, все, є, вода, поливаєш із скважини водою, ці самі вазони, вазони в'януть. Провіряли, бачили.
Ну, Це треба доказати.
ось сидять. І ви понімаєте?
Правильно? Ви ж юрист, це треба доказати. Те, що ви отак станете, скажете в суді,
Суд не прийме.
Хорошо, Руслан Володимирович, тепер питання до вас, як до мера.
Ну ви, тем не менее, закриваєте очі на те, що існує 3 роки.
Склад мінеральних добрив — це глобальна
Ірина Володимирівна сидить. Ми розглядали на сесії.
Руслан Володимирович.
Давали запрос ТАК-Агро. Понаписували листи в райвідділ, прокуратуру, в екологію. Ну, вибачте, як ми можемо ще? Ми не маємо права вмішуватись в діяльність підприємства.
Та я знаю,
ми можемо тільки написати і все. І ждати
Ну, ви видаєте дозволи на існування таких підприємств у себе на території.
Не даю.
І ви
КАС — це глобальна проблема. Тепер там ще, я вас повідомляю як посадову особу, як мера, що там є ще одна проблема. У мене город межує із станцією техогляду. Це там на території цієї нафтобази закритої є ще станція техогляду. Хто там працює, як там працюють, чи правомірно вони там працюють. Чути запах краски, що красять. Постійно включається компресор, повно машин, Повно пилюки.
повно пилюки.
Це що мішає жити. Ну, плюс ще вуха в'януть від матюків, від музики. Голова отака. Чого вона там працює? Хто там працює? Неоднократно бачили, як виливали щось із бутилок мені прямо в город. Тому що там забор не суцільний, там решотка.
Хорошо, то ви от, я перший раз це чую. Ви це не озвучували ніколи.
Ні, не озвучувала, то я зараз озвучую. Я вас зараз ставлю до відома, що там працює станція техогляду.
І я не знаю, що там роблять. Там ремонтують машини, красять машини, там зливають масло. Чи є таке, що зливають?
Так само Я не знаю.
От я вас ставлю до відома. І я вас як...
Давайте так. Ви напишіть письмове звернення, щоб це було офіційно, щоб бо потім хтось скаже, я сказала, мені відповіли, не відповіли, це не вважається.
От я зараз звертаюся до вас як офіційно.
Є документ, є Бумажка, значить, відповідно неї буде офіційно надана
Як до Я вас ставлю до відома, що там таке є.
Ну, а ви могли б поїхати чи направити своїх людей, і хай подивляться.
Хай подивляться.
Я їздив особисто. Я їздив особисто.
Руслан Володимирович, ви можете мене звинуватити, що я не написала письмове звернення, оскільки я юрист.
Один раз я там був.
Вона юридично не підкована особа. Так само ось сидить вся вулиця.
Ні, так а що? У мене сидить і людина, яка приймає громадян і допомагає написати Заяву.
Все, і приймає звернення.
І написати звернення чи заяву вона допоможе.
От так, отак людей і акціонуєте, що прийти до вас, вона вам напише і допоможе написати.
скаже. Звичайно. У нас кожен день дуже багато людей, і хто не вміє, є такі, що і вже й не бачать, що є такі, що, ну, і писати не вміють, але все рівно ми людям допомагаємо.
Щоб це було. Потому що Тому що людина йде додому і думає, як його писати, вона навіть представити не може, як його писати.
Ні, ми допомагаємо.
Тут на юридично правильно обґрунтоване звернення пишуть таку чушь, вибачте, ті самі слідчі, що можна головою вдаритись. В нього на руках два рішення суду, він їх ігнорує.
Ви сьогодні були в РДА, там були, я так розумію, мала бути прокуратура і райвідділ.
Були.
Вас ще ждали, тепер мусили ще до вас окремо приїхати.
Ну, я не Я не можу, якщо в мене заплановано ці терміни, в мене є заступники, які виконують повністю всі ті функції, що я.
Ну, от ваш заступник і сказав, що за один туалет він топче чужі
Він
Якби мені сказали це, ну, що хоча б вчора, після вчора, що буде на цей день.
городи. За неправильно вичищення.
Мені дзвонять, приїдьте, я не можу покинути, в мене стоїть багато людей, в мене є зустріч.
Ми його попередили ще в четвер, зразу чи в п'ятницю, зразу після.
З Бондаренком була зустріч окремо по цій комісії. Він сказав, що він вам
Але я йому так і відповів, як він до мене подзвонив, я хочу, щоб ви приїхали.
Це вже
Що це за...
Ми не винні, що він вас
Є проблема, є проблема. І ви вже як міський голова, ви її
Давайте, є проблема, давайте вирішувати.
І вже знаєте не в перший день, ви вже її знаєте ще з жовтня місяця.
Я, наприклад, так само, як і ви, жду відповіді від органів, які проводять слідство.
Ну що ждати? Ви з жовтня місяця, 15 жовтня перша відеозйомка.
Ви ждете відповіді. Ви ждете відповіді.
Там, де люди кричать, що води пити не можна,
що,
Але в своєму пишете зовсім друге.
запах мене там немає.
Міська рада насамперед повинна користуватися чинним законодавством України.
От усі
Тому що наші всі рішення перевіряє, ми їх даємо в прокуратуру, в інші органи, які мають на це право. Якщо ми приймаємо неправильне рішення,
А ну, почекай.
говорять за те, що треба людину.
І ми зараз виступаємо як від громадської організації. Громадська організація аж ніяк не може бути заполітизована.
Щоб громадська організація виступала. У нас прекрасно, що ми пробуємо співпрацювати з громадськими організаціями. Для нас це радує, бо Ірина Володимирівна знає, коли 2 роки назад ми пробували хоч когось розшевелити, що скільки людей просто числились
Ну, ви самі знаєте, чого 2 роки назад громадські організації не могли працювати.
Але чогось всі питання, які піднімають.
Ну, через те, що була Партія регіонів, був батя Янукович, і всі пресингували.
Ви не праві.
Та ну що ви?
Це було там, тут на місцях того не було.
Ну, що ви? Так само, так само було і
Руслан Володимирович, Чого нам постійно, як, почекайте, як громадській організації «Небайдужі», чого нас постійно закидають якісь такі негативи, від нас пре якимось душком, якимось негативом.
Ми працювали,
І ви навіть в своїй промові це чуть ли не підтверджуєте, що от деякі громадяни заважають, мішають, не дають змоги працювати. Ну для чого це робити? Ви самі накручуєте нас проти себе.
Я сказав так, як я
Ми смисл чи підсмисл ми прекрасно втямили, тому що крім тих 100 чоловік, які яро вас підтримують, більше ніхто питання. Нас, оказується, цю громаду турбує всього-навсього три питання. Туалет, на все погоджується.
Явір.
Що там, явір і кладовище. Це всі, це 100 чоловік, які сиділо, підняло менше питання, чим два чоловіка від громадської організації «Небайдужі». Але просто, що нас спеціально так підвели, в мене до вас особисто було ще мінімум 10 запитань. Мінімум.
Ви можете кожен день прийти, мені їх задати.
І я просто не в змозі, що Кликовкін почав оцю свою актерську діяльність, я вже просто не в змозі далі говорити і висвітлювати ті проблеми, які задає.
мене немає, я не сижу, я можу Ірина Володимирівна може це повністю підтвердити. Кажуть, що мене постійно на місці.
Ні, є. І в нас такого як прийому дня немає.
Хочу
тому що із-за того, що може бути, ну, не бути на місці.
Не в змозі тому, що Кліковкін все перевів тільки на нас, як якихось людей, які не дають, зараз я договорю, не дають змогу працювати Цьому так агро, більш теми ніякої не було.
Кліковкін депутат.
Ну я вам можу підняти прості теми. Режими роботи барів.
Сьогодні був Кликовкін?
Ні.
Ні.
А що ми маємо з ним говорити? Він свій вердикт зробив.
Правильно.
Слава
Я до чого веду? Підождіть, я до чого веду?
Ми не хочемо з ним далі говорити.
Є Кліковкіна всі документи, як він заявляє.
Немає.
Є, стоп. Умовно, я сказав, як він заявляє.
Хорошо, так.
Є органи, які ведуть слідчі по даному питанню.
Їх ще ніхто не бачив.
Так.
Вони повинні перевірити ті документи, вони мають право їх ну, затребувати і потім сказати, да, є.
Так.
Можна їх показати громадськості, нам дати відповідь і все.
Руслан Володимирович, там така сама катавасія, як і це у нас. Там ви те не подали, а те не сказали. Я сьогодні на громадській раді так само ось перед камерою кричала, я прошу, тому що у мене тільки що була...
Вас поставити на моє місце, що ви зробили?
Боже збав мені на ваше місце.
Ні, що ви зробили по даному питанню?
По даному питанню?
Є приватне підприємство.
Я просто Приватне підприємство, як просто. Він ваш роботодатель бывший, він ваш протеже, тому що без його допомоги ні ви сюди б не сиділи, і ми б тут не сиділи.
Опять ви заявляєте оці слова. Що ви вирішили?
Тому що ви колишній працівник. Ні, ви не самостійна. Ви колишній
Я пішов, я колишній працівник адміністрації.